Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розкажу про проект, в якому можна заробляти абсолютно без вложень, так і з вложеннями. Ось, друзі, тут ви можете змінити мову, тобто кому як удобно. Ось, зараз перейдемо на русский. Дивіться, друзі, для реєстрації нам потрібно ось вводити свій логін, пароль і номер телефона. Імейл підтверждаєте, ну, вводите імейл і нажимаєте реєстрація, і все, і ви зареєстровані, друзі. І так, давайте перейдемо у мій кабінет. Так, друзі, зараз нас перекине в мій кабінет. І ось дивіться, друзі, тут нам надається бонус для активації учетної записі. Друзі, вам всього треба в розмірі п'ять T R X перекинути. Получение преимуществ. Рекомендатель, ну, рекомендується мінімальний депозит в розмірі сто T R X. Ну, ви можете, друзі, і п'ять, і вже будете заробляти абсолютно без вложень. п'ять T R X це не так уж багато, дивіться самі, я нікого не заставляю. І так, давайте. Ось дивіться, ми переходимо в депозит. Перевод на основной счет, перевод на промо-счет. Я переводю, конечно, на основной. Вибираю T R X. Ось бачите, тут можете, то есть, з різної валюти заходити. Но я вибира-, вибираю T R X. Копірую номер поповнення. Ось я скопірував. Тепер переходимо на мій кошельок. І дивіться, друзі, тепер нажимаємо вивести. Нажимаємо вивести. Я вводю п'ятдесят T R X, я хочу поповнитись на п'ятдесят. Ось п'ятдесят, п'ятдесят два мені вийде е, із комісією. Вводимо номер, друзі, той, що ми скопірували. Ось, і нажимаємо перевести. Все, вывод успішно выполнен. Е, переходимо на мій. Ось, і нажимаємо отправ-, отправить успешно. Загрузка. Отправка завершена, дождитесь изменения баланса. И нажимаем, нажимаем завершение. Ну, завершено. Все, и, друзья, пока мы ждем пополнения баланса, э, может прийти некоторое время. Э, мы сейчас я вам, друзі, розкажу. Давайте, друзі, дивіться. Ось, э, тут у нас добича. Ось дивіться, у нас є де добича, ш-, шахта работает. Ось наша шахта. Текущий доход дев'ять-десять відсотків в сутки. Время заработка через кожний день. Друзі, то есть через кожний день у час по времени ви можете виводити звідси прибыль.
Ось тут, друзі, поділитися. Тут ви можете поділитися, то есть ось ваш код, е, пригласить. Можете скопірувати свою сразу реферальну ссылку з кодом. Можете поділитися в Фейсбуці, в Твіттері. Е, так, перейдемо давайте у мій. О, ось, друзі, мені вже прийшло. Счёт мій вже поповнився, як бачите. У мене було дев'ять тисяч, зараз дев'ять тисяч п'ятдесят. Все, у мене активірований мій кабінет. І тепер буде моя прибыль приходити мені стабільно кожні, кожні, ну, кожні сутки. Ось тут є гід, е, щасливий сундук, поділіться друзями, app, то есть тут, друзі, зараз я вам покажу. Ви можете скача- завантажити собі приложення. Е, дивіться, перевод на базовий, команда, тут де показується ось ваша команда. Е, коли ви ну, зареєструєте людей, ви будете получати бонус. Ось бонусна запись, то есть скільки ви будете получати T R X. Пригласить друзей прямо сейчас можете перейти, кому цікаво. Давайте я перейду на домашню і зараз подивимося, друзі. Так. Ось. Перейдемо, давайте. А, депозит я вже вам показував. Зараз перейдемо на зняття коштів, просто вам покажу, друзі. А через сутки я зроблю ще одне відео і покажу вам виплату з проекту. Знімаємо баланс, у мене поки місць нуль, бачите. Время вывода ось показується. Тобто е, у два часа нуль нуль. Ежедневное снятие одне, друзі. Разрешить вывод, да. Мінімальний вывод один е, T R X. Так що, то есть від одного, друзі, ви можете вже виводити без всяких проблем. Ось давайте подивимось моя добича. Ось, бачите. Все, добича в мене працює. Кому треба, друзі, можете ось е, нажати техподдержку. Якщо комусь може щось непонятно, сразу вибираєте, друзі, собі тут язик, коротше, ну, який вам удобно буде. І переходите в техподдержку. Всім, друзі, дякую. Чекайте моє відео. Відео вийде завтра або післязавтра, як вийде у мене. І там на тому відео, друзі, я вам вже покажу виплату з проекту. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.